Продається півтораповерховий будинок в селі Іванівка Тернопільської області 1994 року побудови. Будинок побудований на залізобетонних сваях. Перший поверх будинку складається з гаражу площею 57,7 квадратних метрів та господарських приміщень загальною площею в 45 квадратних метрів. Перший поверх виконаний з залізобетонних блоків. Другий поверх складається із жилих приміщень загальною площею у 100 квадратних кілометрів. Другий поверх виконаний з червоної цегли з товщиною стін у 52 см. Перекриття між поверхами та між другим поверхом і горищем виконано з залізобетонних плит. У будинку 4 роздільних житлових кімнати. Велика центральна, кухня в 12,7 квадратних метрів. З другого житлового поверху є вихід на горище та господарські приміщення першого поверху. Будинок газифікований, є водопровід криниці та каналізації з вигрібною ямою. Загальна площа земельної ділянки 29 соток. Електропостачання трьохфазне. Опалення як газове, так і твердопаливне. Є заготовлено багато дрів. На подвір'ї є окремий будинок з літньою кухнею, хлівом і банею. На частині земельної ділянки висаджений садок. В селі гарно розвинена інфраструктура та сполучення між селами. Є магазин, аптека, школа та дитячий садок. Для детальної інформації та перегляду обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал.
Володіння в 55 квадратних метрів. Цегляна та утеплена пінопластом. Дах шиферний. У будинку три кімнати, кухня, санвузол і коридор. Стан для проживання достатній. Всі комунікації заведено в будинок. Замінена проводка, труби, лічильники, металопластикові вікна та утеплена підлога. Збільшена потужність електрики. Будинок виконаний в світлих та бежевих тонах. По всьому будинку ламінат. Меблі не залишаються. Господарі залишають тільки техніку: пральну машину, духову шафу та душову кабінку. За рахунок цього ціну на будинок знижено. Ділянка рівна, правильної форми і має 4 сотки. Є можливість зробити город для вирощування овочів. Гараж з заїздом для авто та ямою для ремонту. Територія дозволяє до облаштування подвір'я цегляними доріжками або зведення допоміжних споруд.
Біля будинку є криниця. Територія огороджена металопрофільним парканом та є фруктові дерева. Є можливість за додаткову плату купівлі бізнесу у вигляді торгівельного кіоску. Гарна інфраструктура. В 5 хвилинах транспортна розв'язка, школа, дитячий садок, магазин та церква. Для детальної інформації та огляду обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал.
Вашій увазі затишний будинок у селі В'язівок. Від міста Лубни всього 5 кілометрів, Полтавська область. Загальна площа будинку 70,6 квадратних метра. Земельна ділянка складає 60 соток. Будинок і земля приватизовані. Опалення у будинку газове та пічне. Будинок побудований у 2000-х роках з цегли та має шиферний дах з новими стічними трубами. Всюди встановлено металопластикові вікна. На подвір'ї багато квітників та хвойних дерев. Є садок з яблуками та вишнями. Вся територія навколо будинку засіяна травою та вимощені дорожки з каменю. Біля будинку є погріб та цегельне складське приміщення для інвентарю або господарства. Будинок огороджено парканом з дерева зі сторони сусідів та металопрофільним парканом з каменю з вулиці. Є зона відпочинку у вигляді мангалу зі столом. Всі комунікації підведені. На території також є криниця. У будинку зроблено ремонт. Частина будинку мебльована. Все залишається. Суміжний санвузол. На кухні нові меблі та встановлено пральну машину. Одразу проведений інтернет. Сам будинок складається з 4 кімнат – кухні, санвузла та коридору. Кімнати великі та світлі. Так як будинок знаходиться за 5 кілометрів до міста, то поруч з ним є зупинка транспорту, магазин та аптека. Школа та садок знаходяться у місті.
У іншому кінці села знаходиться річка, у якій прилаштована зона відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити всі нові будинки. Вашій увазі будинок у селі Адамівка Ковельського району Івано-Франківської області. Ціна складає всього 5 тисяч доларів. Територія займає цілих 25 сотих. Будинок має 4 кімнати та коридор, але без зручностей. Є газовий котел і пічне опалення. Будинок частково мебльований, має твердий фундамент, гарно зроблений шиферний дах, що не протікає. До будинку пролягає асфальтована дорога, що робить під'їзд максимально комфортним. Є великий господарський двір з курником та корівником. Для цього побудований додатковий заїзд. На території розташована криниця, що надає доступ до питної води. Біля будинку є літня кухня на 3 кімнати з пічним опаленням та 2 кладовками, великий погріб, великий кирпічний гараж та 2 великі садки з фруктовими деревами, малиною та квітами. За будинком великий город на 40 сотих, через дорогу великий берег з луговою травою та річкою, що дає змогу тримати худобу та ходити ловити рибу. Додатково проведений полив з річки на город для безперервного орошення землі. У селі розвинена інфраструктура, що включає в себе аптеку, медичний пункт, садок та школу. На виїзді з села знаходиться відділення пошти. Це місце стане вашим персональним куточком щастя за рахунок річки та великих площ лісів недалеко від будинку. Якщо вас зацікавив цей будинок, то обов'язково переходьте за посиланням та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Можливо, саме ви станете новим власником цього чудового місця. Продається світлий та просторий будинок у селі Кровинка Тернопільської області. Сам будинок цегляний та утеплений пінопластом. Дах покритий металошифером. Встановлено металопластикові трьохкамерні вікна. Будинок має 77 квадратних метрів, 3 кімнати, санвузол, кухню та столову. Є 2,4 сотки приватизованої землі разом з будинком. Санвузол весь в плитці. Господарям залишається пральна машина у подарунок разом з душовою кабіною. Кухня також повністю обкладена плиткою. Невеличка столова з лінолеумом та світлими шпалерами. Кімнати потребують ремонту у вигляді заміни шпалер та реставрації полу.
Можна замінити міжкімнатні двері. Одна кімната з новим ремонтом. Переклеєні шпалери та покладено ламінат. Підведено усі комунікації – вода, світло та газ. Також встановлений бойлер на гарячу воду та газовий котел на опалення. Вода з криниці, яка насосом підведена до будинку. Вода є постійно. Територія огороджена парканом. Є заїзд для авто. На території є прибудова для інвентарю або під якесь додаткове приміщення. Під парканом висаджено квіти та хвойні кущі. Село невелике та тихе. Працює магазин, пошта та перукарня. Гарне сполучення маршрутками з сусідніми та дальніми селами. Є озеро для відвідувачів з чистим берегом. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися.